Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з двадцять третього по двадцять дев'яте січня включно. Не пропустіть, також привезли насіння. Покажу вам в кінці відео. двадцять дві гривні мило дігтярне. Набір твердого мила від Дуру. чотири штуки в упаковці, ціна сімдесят дев'ять гривень. Є ще ось такі набори, ціна дев'яносто чотири гривні. Тверде мило Grand Charm тридцять дев'ять гривень, в наборі п'ять штук, вагою по сімдесят грамів. В асортименті два аромати. Гель для душу із дозатором за дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Був ще в рожевому кольорі, здається, персиковий аромат, але вже немає. Розкупили, може, у вас є. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто сімдесят дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. По сто тридцять дев'ять гривень шампуні для волосся від торгової марки Syoss. Є із кератином або керамідами. чотириста сорок мілілітрів. Шампунь для волосся Шаума по дев'яносто дев'ять гривень. чотириста мілілітрів. Подарункові набори гель для душу та скраб для тіла дев'яносто дев'ять. Торгова марка Лігора. По дев'яносто дев'ять гривень засіб проти лупи лікувальний. Сульсена два відсотки. Шампунь пілінг сто сорок дві гривні. Керасіс шампуні та кондиціонери по акційній ціні сто двадцять дев'ять гривень, чотириста мілілітрів із дозатором. Читайте на етикетці, для якого типу волосся, бо є і для сухого, і для жирної шкіри голови. Такий кондиціонер. Бачите, тут на звороті пише відновлюючий. сто дев'яносто одну гривню коштує маска для волосся від Pantene з кератином. Бальзам для волосся L'Oreal Elseve дев'яносто одна гривня. Шампуні по сто дев'ятнадцять, чотириста мілілітрів.
Це теж бальзам, об'єм двісті мілілітрів. По шістнадцять гривень засіб для зняття лаку Ловіт з ароматом кокосу. По сімдесят чотири гривні крем Нівея сімдесят п'ять мілілітрів в металевій баночці. Крем для обличчя від торгової марки Зая сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять чотири гривні міцелярна вода Нівея чотириста мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень коштують одноразові станки Big Flex три. В упаковці три штуки на три леза. Від Gillette гель для гоління сто сорок сім гривень. Нівея сто сорок дев'ять. Станок для гоління одноразовий вісімдесят вісім гривень від Бік. Так, в упаковці їх є чотири штуки. сто тридцять дев'ять гривень коштує набір одноразових станків жіночих Big Miss Soleil. Теж чотири штуки в упаковці. Гель для гоління Арко сто дев'ятнадцять. А це схоже, але це вже є пінка для гоління, ціна сімдесят чотири гривні. Кажуть люди, що гель краще. По сімнадцять гривень огіркова масочка тканинна для обличчя. Є ще і інші варіанти по сімнадцять гривень з алоє вера. Ось такий. Такий варіант сімнадцять з муцином равлика, з колагеном. Словом, є з чого вибрати. По сто сорок дев'ять гривень пінка мус для волосся Тафт від Schwarzkopf. Лак для волосся сто сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Два варіанти. Багато дезодорантів по акційним цінам. Рексона шістдесят вісім гривень. Нівея сімдесят три гривні, це є чоловічі варіанти. Фа роликовий дезодорант шістдесят одна гривня. Сеніта двадцять дев'ять. Спрей Old Spice сто три гривні. До речі, знаю, багато жінок користується іменно торговою маркою Old Spice, він гарно дієвий. Фа жіночі роликові дезодоранти по п'ятдесят сім гривень, Нівея шістдесят три гривні, Рексона п'ятдесят дев'ять.
Ще хотіла вас спитати, чи це я одна така, чи це у вас теж таке. Мене, наприклад, дратує, що баночки стають щораз тонші і в ванній на полиці вони не хочуть стояти. Тобто ставиш, і вони за рахунок того, що такі витончені, падають і падають. Вас це не дратує? Це мені треба, може, підлікувати трошки <laughs> нервову систему. Напишіть обов'язково, підтримуйте в коментарях. Фа спрей чоловічий вісімдесят шість гривень. Нівея спрей жіночий дев'яносто сім. Блендамед зубна паста тридцять чотири гривні. Така паста, навіть не знаю, що це за торгова марка, пише Total тридцять дев'ять гривень. Colgate Max Fresh сімдесят чотири. Ополіскувач для ротової порожнини лісовий бальзам дев'яносто дев'ять. Так, Aquafresh сорок дві гривні, менший варіант п'ятдесят мілілітрів. Саніно по двадцять дев'ять гривень. Саніно дитяча тридцять дев'ять, смак полуничка. І Aquafresh шістдесят чотири гривні. Такий більший об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Засіб мийний Фейрі шістдесят дев'ять гривень пів літра. Літровий сто дев'ятнадцять гривень. Два варіанти в асортименті. Крем для чищення сів сімдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. А є по тридцять дев'ять від Веллі крем для чищення. Без акції, але дешевший. Антижир тридцять чотири гривні, теж без акції, але ціна доступна. Сода кальційована сорок дев'ять. По двадцять дев'ять гривень ось така паста для чищення універсальна. чотириста грамів в упаковці. По сто вісімдесят дев'ять гривень Аріель в упаковці тринадцять капсул. двадцять чотири капсули за триста тридцять дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень порошок Персіл, кілограм та двісті грамів. А є для дитячих речей порошок вухастик чотириста грамів за тридцять дев'ять. сто п'ятдесят дев'ять Ленор ополіскувач для тканин, літр та двісті мілілітрів об'єм. Савекс по тридцять сім гривень триста грамів. Тайд Аквапудра сорок чотири гривні триста грамів. Такий варіант два кілограми та сто грамів за двісті сімдесят дев'ять. Лоск два і чотири кілограми за двісті сорок дев'ять. І гель для прання Савекс сто вісімдесят дев'ять гривень, там майже літр, дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів.
Доместос. Такий класичний, я б сказала, варіант, один літр об'єм за сто сім гривень. Засіб Сіф антиналіт із розпилювачем вісімдесят п'ять гривень. Так, ще є прокладки по акційних цінах. Діскріт тридцять сім гривень двадцять штук. По сто одній гривні, щоправда, не щоденні, а тампони від Kotex двадцять чотири штуки в упаковці. Натурелла прокладки, є різна кількість в пачці. Такий варіант двадцять штук за сімдесят шість гривень, сорок штук за сто п'ятдесят п'ять і десять штук за тридцять дев'ять. Це такі пухкіші. А такий варіант за сорок чотири. По сорок дев'ять, сорок чотири. І більша упаковка чотирнадцять штук за сімдесят шість гривень. Котекс Ультра тридцять сім. Хочеться вже акцій на пряжу. Сезон підходить до кінця, але, як бачите, акційних пропозицій дуже мало. Зато є шкарпетки. По двадцять дев'ять гривень такі чоловічі, а то я показала жіночі, дитячі. А чоловіків обідала, не показала. Такий варіант трошки вищий по двадцять чотири. По чотирнадцять гривень. Я б сказала, що це класичні, такі, знаєте, невисокі вони, дуже гарна ціна. Я теж такі люблю. Знаєте, на шкарпетках не пише, можна собі чоловічі купити і носити, якщо розмір підходить. Чому б і ні? По двадцять дев'ять гривень ось такі вищі, сімнадцять вкорочені. Бачите, вони йдуть просто однотонні. Також є зараз ще акція на спортивний інвентар. Хто хотів, придивіться, по двадцять шосте число, іменно на гантелі, на всякі різні резинки, еспандери, валики для спорту. На все діє знижка двадцять п'ять відсотків. Я вам в кінці відео прикріплю посилання на огляд з цінами. Кому цікаво, переходьте і дивіться. По двадцять чотири гривні брелки, вони такі на металевій основі і з різними зображеннями. Є квіточки, собачки, гусь з яєчнею по двадцять дев'ять. Такі котики по двадцять сім гривень. Як і обіцяла, показую, привезли нове насіння. Ще такого не було. Я навіть не пам'ятаю, щоб минулого року така торгова марка продавалася з насінням. Давайте подивимось. Огірок Цезар. Ціна чотирнадцять гривень п'ятдесят штук. Тут навіть видно, як насіння виглядає. По сім гривень томат. Вага нуль п'ятнадцять грама. Так трошечки там того насіння.
Це теж томати, ціна сім гривень за упаковку. Так, меліса сім гривень. Рукола сім гривень. До речі, щиро дякую вам за відгуки. Ви мені під попереднім відео, де я показувала насіння, залишили дуже багато коментарів, відгуки, що у вас все зійшло, уродив урожай з цього насіння. Дякую, що ділитесь своїм досвідом. Насправді дуже важливо чути відгук про товар, бо іноді можна купити і просто викинути гроші на вітер. А ми з вами хочемо заощадити, а не викидати гроші на вітер. Тому щиро дякую, що ділитеся своїми вдалими та невдалими покупками. По дванадцять гривень огірочки, томати, по чотирнадцять гривень насіння моркви. Поки там стояла, такий запах і нагадалось мені село, моя бабуся і її мішечки із насіннями. Не знаю, чомусь це такі теплі спогади. Дуже. По п'ятнадцять гривень насіння дині, по сім гривень насіння баклажану. Це є редька, сім гривень за упаковку. А також є великий вибір насіння квітів по сім гривень. Для домашніх рослин дренаж керамзит великий, один літр за дев'ятнадцять гривень. Субстанція для орхідей також один літр за дев'ятнадцять гривень. Так, ще тут є цибулька по дев'ятнадцять гривень. Такий варіант п'ять гривень, капуста по чотири, їй по дванадцять. Я розплелась у усмішці. Горох по чотирнадцять гривень. А знаєте, що я собі згадала, як ми були дітьми, а бабуся зварила цілу каструлю гороху, і ми так бігали, жменьками брали, їли і прибігали ще до тої каструльки. Просто, ви знаєте, я б, напевно, ніколи не згадала, якби не побачила ось цей горох і не почула цей запах насіння. По дванадцять гривень кріп, петрушка дванадцять, така квасоля, ціна дванадцять гривень.
Поділилась з вами спогадами і так думаю, а на що вони вам треба? Але знаєте, мені від цих спогадів так тепло на душі. Для розсади такі стаканчики по двадцять дев'ять. Торф'яні десять штук за сорок чотири гривні. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного, продуктивного дня. До нових зустрічей!